Ще один різновид налобних ліхтариків від торгівельної марки VIDEX, модель H046Z. Ось таке преміальне йде пакування, максимально зручне, дуже презентабельне. Бачимо, що ліхтарик у нас має 12 режимів світла, IP65 вологозахист, може бути падати з висоти до 1 метра. Також ми бачимо, що у нас тут є сенсорне вмикання у даного ліхтарика і режим запам'ятовування останнього вибраного режиму. Давайте перейдемо до самого розпакування. Інструкція з використання та гарантійний лист знаходиться тут. Ремінець для кріплення налоба. USB-A на Type-C кабель зарядки. Також у нас стандартний йде. І також сам ліхтарик. Ну, блін, він, як завжди, на висоті виробництва все, якість прорезинена ця йде площина у нього. Бачимо сенсор, бачимо червоний світлодіод, бачимо зелений тут є світлодіод і основний білий світлодіод. І також бачимо кнопку активації сенсорного режиму. Значить, для того, щоб вмикнути нам даний ліхтарик, ми просто оцей тумблерок перемикаємо. Це у нас перший режим світла. Давайте приберу. Перший режим світла, друга яскравість, третя і четверта максимальна яскравість у 500 люмен. Натиснувши цю клавішу, бачимо, загорілася синя кнопка, і він у нас тепер працює без дотику. Тобто ми перед ним махнули рукою, і у нас вмикається світло. Ось такий ось світлодіодний ліхтар. Також ми можемо цю функцію вимкнути. Бачимо, клавіша у нас вже не світиться. Так, для того, щоб нам перейти, наприклад, червоне світло, ми натискаємо і тримаємо оцю центральну клавішу всередині, якщо ви бачите, так? Сподіваюсь, бачите. Натискаю і тримаю. Все, у нас перейшов режим мерехтіння червоного світлодіода. Також є яскравий промінь світла червоного кольору. Менше, ще менше. І вимикається. Червоний мінімальна яскравість, середня, максимальна.
І режим мерехтіння. Також натискаємо і тримаємо, і переходимо до режиму світіння зеленого кольору. Це у нас була максимальна яскравість, середня, ще менша. І вимикається. І він запам'ятовує у нас останній вибраний нами режим вмикання. Дуже зручно, дуже ефективно. Зараз я вимкну основне освітлення і подивимось, як він світить. Так, вмикаємо. Це у нас зелений промінь світла. Ще яскравіше. І максимальна яскравість його. Також ми зараз перейдемо в білий колір світла. Це максимальна яскравість. Менша, ще менша і мінімальна яскравість. І вимикаємо. Вмикнули. Натискаємо і тримаємо, і переходимо в режим червоного світла. Режим мерехтіння. Максимальний режим яскравості. Ще менший. І ще менший промінь світла. І вимикаємо. Замовити такий ліхтар можна буде у нас на сайті. Посилання буде закріплено в опису до відео. Зараз ми ще його зважимо і подивимось, як він у нас світить. Скільки він у нас важить. Так, збиваємо наші ваги. Кладемо наш ліхтарик, бачимо, що 77 грамів важить наш ліхтарик. Гарантія на даний ліхтар у нас йде 2 роки. Вбудований акумулятор на 1200 мАч. Ось ми можемо побачити його характеристики. Тобто при максимальній яскравості 500 люмен він може пропрацювати 3 години. При середній яскравості в 300 люмен 4 години. При мінімальній яскравості він взагалі може пропрацювати до 25 годин. І також ми бачимо його яскравість, скільки він може пропрацювати в червоному або в зеленому кольорі світла. Ліхтарик дуже зручний, дуже компактний, універсальний. Буде гарний як на подарунок, так і купити собі коханому.